Я вважаю, що це було справді сильне ім'я. Я думав, що це було, мабуть, дев'яносто дев'ять рублів на той час. І в одній з таких ситуацій я просто оцінюю ситуацію на око. Так, це одна з тих ситуацій з високим ар ес, коли ти просто хапаєш його і дивишся, як тобі вдалося так добре закрити сімсот двадцять дев'ять. І це майже завершує те, що є справді коротким, невеликим, низьким рухом, де якщо домінуючий тренд продовжиться, ти знову ж таки хапаєш акцію саме в той момент, коли вона починає зростати. Причина, чому ти хапаєш її для швидкого прибутку, полягає в тому, що це ситуація з високою відносною силою. Ти використовуєш тісний стоп-лосс. Ти отримуєш множник свого ризику. Ти просто закриваєш угоду. Тепер так, ти можеш легко сказати, ну, ми ж тут продаємо. Чому ти не тримав для цього чи того? Ну, бо, знаєш, короткий розворот, короткий прибуток. Просто береш швидкі гроші. І знаєш, у таких угодах або швидко дієш, або залишаєшся ні з чим. Не затримуйся. Але так, це завжди одне й те саме, знаєш, кожного разу. Якщо подивитися навіть на умовні один, два, три, чотири, п'ять, це щось на кшталт торгівлі у стилі Powerplay. Тож, можливо, це і не відповідало технічному визначенню. І саме так ти це робитимеш. Ось саме так ми це й навчаємо робити. Ти ж чув, як я постійно про це говорю. Отже, якщо ти збираєшся торгувати чимось дуже короткостроковим, будь дуже обережним. Якщо не спрацює, одразу виходь. Це одразу приносить тобі прибуток. Вибач, на вісім вісім один і більше навіть не озираєшся назад. Зробимо ще кілька прикладів тут. Ми вже майже годину тут. Про Google ми вже говорили. Berkshire G W питає про... Питає, чи це так. Мені треба повернутися до поточного дня. Гарна покупка. Ось тут справді гарний приклад відстаючої акції, але чи це ві сі пі? Так, у тебе є перша, друга, і насправді треба було купувати це. Можливо, у понеділок або вчора, коли цей рівень було пробито. І так, для тих, хто цікавиться, це більше така загальна ситуація з ринковими акціями, але, на мою думку, це гарний приклад для ві сі пі. Це просто...
Дуже кісно, до речі.
Так, досить кісно.
два крапка вісім.
Якби я збирався, якби я збирався купити Berkshire на довгострокову перспективу, або, знаєте, чотириста один ка, що завгодно, я б, я б шукав таке формування і саме так я б його розподілив. Використовуючи ту саму тактику, незалежно від часових холок.
А Луї запитує, чи можеш розповісти, як ти впорався з деякими своїми відкритими позиціями цього тижня? Чи робив ти якісь скорочення? Єдине, що ми продали, це M D B, коли спрацював стоп, так? Все інше було або скорочено, або зменшено ризики. Тож це досить, ну, дивись, позицію відкрив саме тоді, коли вона тут розвернулася вгору. Я очікував, що це ще більше звузиться. І якби це ще більше звузилося, знаєш, щось на кшталт цього, а потім вийшло, я б діяв агресивніше, зовсім протилежно, відійшов у бік.
Що ще було? Так, я бачу, ми зуповілися. Ми продали нашу останню залишкову частину теж.
Та, у мене було маленьке. Невеличка позиція звідси знизу. Така ж сама історія. Використовував trailing stop на цьому. Як тільки відкрився, продав. Це була та, про яку ми говорили раніше. Хотів увійти, хотів зайти з більшою позицією в цю назву. Я чекав, поки це ще більше сформується тут, муней. Але цього не сталося. Мав невелику позицію звідси знизу, яку ми взяли маленькою, на звіті про прибутки. Тож, насправді, навіть не було можливості діяти агресивно з такою назвою. І таке іноді теж трапляється. Ти зменшуєш ризики, і тоді, знаєш, ринок дає тобі е, гарну винагороду, і ти можеш спробувати залишитися в угоді. Власне, це те, що ми і намагаємося робити. Але потім так, коли почало зливатися, продав. Джеймс каже, не впевнений, чи ти грав у MicroStrategy чи ні, але я торгував нею як з плечем на біткоін, орієнтуючись на B T C. Добре, я намагаюся відповісти на питання тут. Озираючись назад, я мав би обрізати, але цікаво, як би ти зіграв щось подібне. У мене була подушка сорок у попередньому корпусі, ну, куплена другого січня. Ем, якщо я це правильно розумію, так? Джеймс.
Так, я не знаю. Не зрозуміло, що він задумав. В принципі, я не знаю, звідки він взявся.
О, зняв Джейн? Е, ти думаєш, він зняв це? У січні?
Воно злетіло, і, озираючись назад, це здавалося гарним місцем, щоб обрізати. Але коли P T C виходила з бази, я подумав, що краще дати їй йти далі. Так, я не впевнений.
Так, якщо ти збирався грати цю акцію, твоє місце для купівлі, мабуть, було саме тут. Ну, насправді тут або тут, якщо ти хочеш спробувати поторгувати. Знову ж таки, це не відповідало всім критеріям PowerPlay, але тут був досить чіткий маленький півот, щоб спробувати зайти. Ця назва і те, про що говорить Джеймс, це свого роду проксі для біткоїна, який теж було важко торгувати, і ми також його торгували. Так, я маю на увазі, слухай, я, я не збираюся купувати акцію як проксі для іншого ринку, особливо якщо вона не налаштована. Тож це, власне, і є моя думка Генсі, я ми... Навіть якщо я вважаю, що це корелює з іншою угодою, я хочу торгувати цей графік окремо. Тому я не можу знайти точку входу, яка б мала сенс сама по собі. Я не збираюся купувати жодну акцію, чи то MicroStrategy, чи, знаєш. І дивись, багато з цих криптоімен, знаєш, Riot, це Coinbase, вони рухаються.
Їх було важко підхопити. Тож доводилося або грати на дуже коротких позиціях, або просто спостерігати, як вони рухаються. Але крім того, я б сказав, що просто почекав би наступної точки для купівлі, так само, як ми говорили про деякі з них. Можливо, у нас буде потужніво. Можливо, з'являться й інші точки для входу, щоб взяти участь. Якщо немає налаштованої ситуації, я не торгую. І дивись, це буде однаково, незалежно від обставин, тож я точно не став би цього робити. Купувати щось, що вже занадто виросло, лише тому, що інший пов'язаний із цим графік пробивається вгору. Просто купи той інший графік. Це був би мій стандартний підхід. Якщо тобі подобається база в біткоїні, купуй базу в біткоїні. Не шукай щось інше. І саме це було складною частиною навіть у спробах знайти хороші ідеї в цій сфері, бо насправді не було багато дійсно хороших ідей щодо акцій. Здається, ми рекомендували один із біткоін І Ті Еф минулого року, але вони не завжди добре відстежують динаміку. Очевидно, що з появою І К ситуація змінюється, але подивимось. Давайте розглянемо ще один-два питання. Ми вже говорили про ес ен сі ай, але я заплутався. Алісія питає, як збільшити експозицію, коли відкат закінчується, якщо ти переважно в готівці або маєш кілька пробних позицій. Як збільшити експозицію? Чи купуєш ти кожну акцію, яка проривається з фокусу, поки не досягнеш п'ятдесят відсотків експозиції, а потім вже збільшуєш або зменшуєш її? Ні, я б не купував кожну акцію. З фокусу, так, це я б зробив. Коли ти перебуваєш у так званому пілотному режимі, ти шукаєш зворотний зв'язок. І коли отримуєш хороший зворотний зв'язок, тобто твої пробні позиції показують прибуток. Здається, прориви працюють. І це не обов'язково має бути лише з тих акцій, які ти вже маєш, це можуть бути інші імена. В середньому, ти можеш запитати себе, якби я купив усі імена з фокусу, де б я зараз був? Це непогана розумова вправа, і я сам іноді так роблю. Подивись на список фокус цього тижня. Якщо б ти купив усе, ну, імена зі списку фокус, як у тебе справи? Ну, вони не показали себе так добре. Тож це потрібно, щоб отримати зворотній зв'язок і відчути, ну, якийсь таймінгом. Чи купують проміли? Чи діють інституції агресивно, додаючи акції, коли вони проходять через піводи і виходять на нові максимуми? Чи підтримуються відкатні рухи? Тоді я хочу використати цю інформацію і діяти агресивніше, але більш зосереджено, а не просто купувати кожен прорив. Я хочу подивитися, знаєте, які, можливо, один чи три прориви є дійсно щільними, в які я можу зайти ще агресивніше, або в які можу вкластися більш концентровано і збільшити свою експозицію. Тобто, ідеально, я хотів би робити ще менше угод, але бути агресивнішим і більш зосередженим у цих наступних угодах. Замість того, щоб просто сказати, ну, я просто, знаєте, я куплю двадцять імен, це, це майже протилежне. Я б краще, так.
Саме так. Е,
Але, але зайти більшим обсягом саме в ці. Ем, Сієра питає про Теледок.
Я давно не бачив цю назву. Говорячи про ловлю дна, здається, що цей коментар натякає, що акція починає оживати. Це не класичний приклад для гри. Які твої думки? Так, я, я вважаю, що назвати це не класичним прикладом – це навіть комплімент. М, виглядає це досить погано, так. двадцять сім відносно сили. Воно знаходиться в довгостроковому спадному тренді, довгострокова середня, і вона нижча. Я маю на увазі, є причина, чому я давно не бачив цю акцію, через усе, що я щойно згадав. Тож так, я б ніколи не торгував такою назвою. І є набагато, набагато, набагато кращі, ну, варіанти на ринку. Гаразд, давайте зробимо ще одне, ще одне тут. Коста спитає про H D S N. Хотів купити у вівторок, але не вистачило сміливості, бо дві тисячі двадцять третій рік у мене був невдалий. І в мене не дуже хороша психологія. Чому це не було у твоєму списку для спостереження? Ну, я бачу, на що ти дивишся. І так, дивись, тут було досить щільно. Причина, чому це, можливо, не було у фокусі, трохи дешевша акція. NASA. І, як ми вже говорили, чи будемо ми виходити на криву ризику. Тут також немає продуктів. Знаєш, коли ідеї виглядають трохи, ну, менш якісними. Я б навіть сказав, дивись, акція за тринадцять доларів. За визначенням, це менш якісна ідея. Але, знаєш, через цей невеликий розворот тут, якби я збирався спробувати таку акцію, дивись, ти міг би купити її зі стопом у двадцять центів. Тож, щодо твого питання про психологію, саме так я би це і зробив. Коли справи йдуть не дуже, я хочу бути обережнішим, ніж будь-коли. М, то якби справи йшли не дуже добре, я б не йшов на цю угоду. Кошик з тринадцятьма вигідними пропозиціями. На акції, знаєте, акції компаній з контролю забруднення без жодного прибутку.
Правильно.
Отже, гадаю, я ж казав, що ми зробимо.
Ще один. Ми продовжуємо говорити.
Один, так, ще один, тож у якийсь момент нам доведеться це тут перервати. Дивіться, друзі, зараз я б сказав, просто стежте за платформою та списком фокусних акцій і дивіться, як він розвивається. Тому що саме тут з'являються ті акції, які демонструють гарну динаміку, наче тенісний м'яч. І якщо ми дійсно отримаємо, знаєте, можливо, розмаїття нових ідей, ми почнемо бачити, як цей фокусний список, знаєте, потенційно розширюється. І не поспішайте. Я думаю, найкраще завжди попереду. Але в цьому випадку, знаєте, ми вже мали потужний ривок від мінімумів. Зараз ми відсіємо всіх слабких гравців. Багато слабких гравців будуть вибиті з ринку. Це дає нам можливість побачити, де з'явиться подальша сила і які інституції, зрештою, підтримують ті імена, які будуть рухати ринок. Ми хочемо дивитися, куди можна або докупити акції, або відкрити нові позиції. Тож так, слідкуйте за платформою.
Сподіваюся, це було корисне. Запис незабаром буде доступний для перегляду тут. Побачимось у торговій кімнаті в понеділок, а також не пропустіть навчальну сесію на вихідних.
Гаразд, друзі, почуємось наступного тижня.